Давненько я не включала цю камеру, а тим паче не підключала мікрофон. Всім чао, з вами Валя, фрілансерка в Італії, і сьогодні я розкажу вам про свою відпустку на Сицилії. Це буде дуже сумбурний влог, тому я вийшла до вас перед ним, щоб вас так попередити, тому беріть ваш чайочок, кавуську чи будь-що, що ви там хочете. Можливо, навіть просеко. Влаштовуйтесь позручніше і давайте подивимося трошки, як це все проходило. А якщо вам більше цікаво дізнатися, то підписуйтесь на мій Instagram, тому що там я постила абсолютно все в реальному часі, тому там цікаво. Розкажу про ціни на Сицилії і як проходить наша друга сетімана тут. У мене сьогодні жахливий настрій, ви б знали. Сьогодні і вчора. Я думаю, що це пов'язано <laughs> з моїм циклом, але все одно. Я вже сходила в бар. Вперше мені е, з какао зробили сердечко, <laughs> і це на Сицилії. Це дуже мило. І так, маленький рум-тур. А він маленький, тому що, в принципі, квартирка в нас манюсінька. Ви зараз побачите. Не звертайте увагу на те, що вона максимально м- захаращена, тому що на минуточку ми тут вже більше тижня живемо. Це наші вхідні двері. Е, квартирка дуже темна, тому що от тут кухня, стіл, який ми вже порухали сюди, тому що він був посередині, а цей диван був складений. Тут спимо ми з сестрою, холодильник, плита. І тут спить мама з чоловіком. Вони думали, це вони збронювали, вони думали, що тут дві кімнати, але насправді одна. Ванна і вихід на терасу, яка нас дуже рятує, тому що саме тут ми їмо. Тут можна приготувати. І ось наша тераса. Загалом ця квартирка коштувала сімсот євро за два тижні, чотирнадцять днів. Але дуже класно те, що буквально це друга лінія, і ми з вами пізніше підемо до моря, і я вам покажу, що тут йти, ну, одна хвилина – це просто максимум. Ми от прям-прям-прям біля моря, і тому я зараз працюю в такому ритмі, що там працюю до одинадцятої, до речі, зараз десята тридцять, дороб-, дороблюю е, свої там таски, і на півгодини йду на море. Повертаюся після обіду, вони їдуть на інший пляж, тому що перший тиждень я повноцінно відпочивала, тобто я дуже мало там працювала. Другий тиждень, ну це вже нереально, <laughs> тому я залишаюсь в основному вдома. Ось так працюю, по півгодинки ходжу на пляж, і вони їздять на якісь інші пляжі і так далі. Вчора у нас вперше пішов дощ, і ще передають дощ, до речі, на завтра.
Все, я вийшла з будинку і вже ось море. Ось так. Дуже сильно близько, ну буквально одна хвилина спуститися і відразу буде пляж. Пляж тут з камнями. Загалом мені нормально, типу, бо немає піска всюди, знаєте. Але, типу, на початку було трохи незручно, особливо коли камні просто розпечені, і тобі треба якось пройти. От, е, тому мої купляли взагалі собі тапулі. Я забула фіг, мої одні тапулі порвалися, я купила собі рожеві, інші зараз вам покажу. Ну, подивіться на мій шикарний манікюр після тижня на морі. Педикюр, точніше. І не знаю, чи я вам на початку сказала, що сезон тут, в принципі, вже закінчився, ось на минулому тижні. Тобто в них один тиждень після е, вересня, перший тиждень. І через це не можна вже ніде купити, в принципі, взяти там ліжаки, шезлонги і так далі. Але мені пофіг, тому що я можу і на землі полежати, а мої поїхали в пошуках кращого життя. Тому тут, в принципі, на пляжі дуже-дуже мало людей. Ось там трошки більше в тій частині. Сьогодні вперше досить холодна вода. Що так сонце б'є? Мої окуляри, боже. От реально, <laughs> вчора пішов перший дощ, завтра дощ. І на вулиці, хоча дуже жарко, але вода вже холодна. Розкажу вам ще про сицилійські ціни. Загалом, якщо ви підписані на мою сторінку в Instagram, то ви вже знаєте про Таорміна. Якщо ні, то підписуйтесь, я там розказую вже в реальному часі. Дорого тут. Ну, типу, реально, Таорміна дуже дорога, як Чіта, <laughs> дуже дороге місто. Um, але загалом все інше, ну, скажімо так, на Норд так само, тому що по факту сніданок ось зранку я заплатила за круасан з кавою три тридцять, що вдома я плачу, здається, також три тридцять або три євро, ну, тобто, ем, поїсти по цінам на піцу однаково, тобто десять-дванадцять євро. А, з приводу лежаків, шезлонгів, це двадцять євро, два шезлонги і парасолька. На одному пляжі ми були там трошки ближче до Таорміна, там двадцять п'ять євро. дев'ять євро за шезлонг вони ще окремо беруть, якщо ти хочеш один окремо взяти. Що ще такого вам сказати?
По цінам в супермаркеті так само трошечки відрізняється. Ну, тобто, знаєте, цей стереотип, що чим нижче ти опускаєшся в Італії, тим нижче ціни, тут не працює абсолютно, тому що ціни абсолютно такі самі, як і на пів-, півночі. Можливо, відрізняються більше в якихось максимально нетуристичних місцях, я не знаю. Хоча ми ось в Рокалумейра, називається місто, і тут воно, ну, не надто туристичне, я б вам сказала. От, тому дивіться самі, але з ким я спілкувалася, вони не кажуть, що це дуже таке дешеве місце, аж ніяк. Воно. Я зараз піду на пошуки афогато аль кафе. Я вже знаю, мені здається, де його купити. А перед цим хочу розказати, що взагалі відбувається зараз трошки в моєму житті. Я вчора зізвонилася з фінансистом, і ми відкрили мені пенсійний рахунок. Тепер, так як я партіта Іва такої типу категорії, де не йде відсоток на мою пенсію, хоча, здавалось би, я плачу пенсійний відсоток, але це Італія. Загалом там свої приколи. Так ось, по двісті євро щомісячно буде зніматися автоматично мені на пенсію. <laughs> Плюс я ще в подальшому, ми вже обговорили, відкрию інший рахунок, він типу як депозитний, з маленьким досить відсотком, але розрахований він на те, що типу, ну, хоч якось гроші будуть працювати, хоч навіть там тих самих сто п'ятдесят євро за рік, ну, все одно, чого ні, якщо все одно цими грошима не користуюся. От, але з можливістю зняти їх в будь-який момент, тому що я точно не знаю, яка в мене буде ситуація з податком наступного року. Точніше, скажімо так, я знаю, що мені доведеться платити там близько п'яти-шести тисяч, але чи зможу я вже до того моменту знову назбирати ці гроші, оцього я не знаю. З часом я відкрию ось цей. І ще сьогодні я сіла і перебрала свої е, абонементи, підписки всі. <laughs> Подивилася, що в мене, блін, я за ChatGPT кожного місяця плачу двадцять два євро, хоча я ним майже не користуюся, ну дуже рідко, або в якихось таких моментах, де мені і, в принципі, безкоштовна версія підійде, так? Плюс я плачу за CapCut Teams, який взагалі мені потрібно було, щоб перевірити там одну штуку, яка не працювала раніше, я заплатила двадцять євро і не відмінила підписку. І добре, що я побачила зараз, тому що, в принципі, знімає гроші, але я не бачу, за що саме. А я багато за що плачу. Тобто я за Netflix, Spotify, CapCut, Telegram, Google Drive, iCloud, <laughs> ще якийсь там застосунок, щоб для монтажу там на один проект, там інший застосунок є. Ну, тобто я багато за що плачу і інколи навіть не розумію, за що ці гроші знялися. Так ось, зекономила сорок євро, буквально просто на тому, що перевірила свої підписки. І все. А, відмінила річні підписки, тому що у мене є дві річних підписки, це на субтитри і на е, додаткові елементи. І я їх відмінила, тобто підписка все одно діє до кінця там свого терміну, але, можливо, мені не треба буде вже той Seven Elements через рік, а воно автоматично зніме шістдесят євро. Та й таке, ви взагалі як, фінансово грамотні чи не дуже? Ми ввечері ще йдемо на піцу, можливо, візьму вас з собою, якщо не забуду камеру. Можливо, зніму щось на телефон. Все, подивилася, прихорошилась. Треба буде волосся вже обрізати, тому що це вже така солома в мене після відпустки. І побігла по афогато. Я тут ще не куштувала афогато, але сьогодні зранку, коли була в барі, то побачила, що в них є морозиво, а де є морозиво і кава, там є афогато аль кафе.
Я не знаю, що сталося з цією панною, чесно. Вона вже така була, бачите?
А всі ось ці прекрасні місця, які ми відвідали, ви можете побачити в мене в Instagram, тому що я ніде нічого не знімала на камеру.
А ще ви знали, що за дорогу сюди ми заплатили тридцять три євро вночі, коли їхали, а щоб повернутися назад, вже сорок один євро. І моя сестра думає, що це через, типу, як з поїздами, що від різного часу різна ціна.